Сирія, Афганістан.
Багаж де, багаж?
Він один?
Учора до міжнародного автомобільного пункту пропуску «Порубне» прибув вантажний автомобіль марки «Ман», який перевозив з Туреччини до України автомобільні шини. Під час огляду автівки прикордонний наряд виявив механічне пошкодження у тенті даного авто. Тому було прийнято рішення про проведення сканування за допомогою установки «Рапіскан», яка і виявила місце, де знаходився незаконний мігрант. Як з'ясувалось згодом, це 27-річний громадянин Сирії без документів, який таким чином намагався потрапити незаконно до Німеччини. Подорож чоловіка тривала майже 7 діб, тому запаси води і їжі власні він вже вичерпав. Одразу прикордонним нарядом було надано допомогу, а саме напоїли та нагодували даного чоловіка. Згодом, після оформлення відповідних документів, чоловіка притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення кордону та передано співробітникам прикордонної поліції Румунії в рамках реадмісії.